Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні у нас буде цікаве відео. <laughs> Я, друзі, також вирішив посадити, чи як там правильно сказати, посіяти е, кавун. Ой, який кавун? І сьогодні в цьому відео ми поїдемо сіяти гарбуз. <laughs> Так, друзі, теж вирішив в цьому році е, посіяти гарбуз. Ось, сорт український багатоплідний. От, вирішив посіяти двадцять соток. Друзі, це просто треш-контент. Я на ютубі такого ще не бачив. Будемо сіяти гарбуз прямо по цільнику.
Е, що?
Як вам таке? <laughs> Нормально? Пишіть в коментарях. Ну що ж, зараз все підлаштовуємо цей культиватор. Зараз, е, до речі, друзі, е, буду нарізати рядки своїм культиватором а-ля Бомет. Зараз, виходить, центральну секцію я підніму, ну, самокучник підніму, а дві крайніх роздвигаю по краям на метр п'ятдесят. Для чого це я роблю, побачите згодом далі в цьому відео. Тому не перемикайтесь, слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, та хорош чхать, я вже знімаю, блін. Я це не буду вирізати.
Які красиві.
Так, друзі, приїхала ось така посилочка. Зараз будемо відкривати. Ну, як ви вже поняли з назви, коротше, це е, сьогодні будемо садити гарбузи. Чи сіяти, як там правильно?
Сіять.
Коротше, сіять будемо гарбузи. Приїхало ось таке насіння. Зараз побачите, яке саме я замовив. Зв'язався я з Сенєю Сінявичем. От, кажу, Сеня, давай по-братськи. Кажу, по цей, продай мені насіння кілограмчик. Мені тут треба двадцять соток посіяти. Е, так сказати, перший рік хочу для проби попробувати. От, і щоб земля не пустувала. Потім там побачимо, більш за все, що, мабуть, буде часник двадцять соток на наступний рік. Ну, вже на осінь будемо садити. Ну, то вже пізніше далі. Слідкуйте за каналом, все буду показувати, розказувати. То Сеня каже, коротше, вибачай, каже, в мене більш нема насіння, все розібрали. От, я кажу, ну що ж ти так, блін, мало сієш? Кажу, сій цей рік уже тоді два гектари, я не знаю, там, чи три гектари, бо щоб хватало, йо-моє. А то я зразу його не купив, виходить, а все-таки надіявся, що це голонасіння зійде, це що батьки дали. А воно в їх два роки лежало, ну, видно, пересушили, та й воно через це вже непригодне. Так сказати, для посіву. Ну нічого. Замовили ось таке зараз. Від, відкриваємо, подивимося, що там приїхало до нас. Так, друзі, ось дивіться, в яких воно мішечках, прикол. Що, реально? О, даже візитку поклали. Блін, ще якби знижку зробили, то б я б їм зробив рекламу. А так хай вибачають. Блін, тут же ж номера вже зробив, считай.
Блін, ладно, я з ними зв'яжусь потім, щоб вони мені проплатили рекламу. <laughs> Або щоб наступне насіння мені прислали безкоштовно. Так, дивіться. Блін, я думав, там воно було прості пачечки якісь намальовані, да?
А ти думав, що тут в пачечку пів кіла влізе?
А, дивіться.
Чи
Придатний до десятого дванадцятого двадцять восьмого року. Вага п'ятдесят грам. Ой, п'ятсот грам, плюс-мінус три відсотки.
п'ятсот?
А, ось, дивіться, друзі, яке насіння. Гарбуз український багатоплідний. Ранньо стиглий. Дивіться, еліту взяв, замовив. Тому, друзі, налітайте, на осінь будемо собирати урожай. <laughs> Можете вже записуватися.
Блін, ну ви чо, серйозно?
<laughs> Та я жартую, звісно. Відносна стійкість до шкідників хвороб. Оптовий продаж насіння. Ладно, блін, не будемо показувати, бо тут сайт і реклама одна сплошна, коротше.
Там не видно нічого.
Так, ранньо стиглий сорт.
Ну, якраз зараз посіє. В началі вересня собере.
Коротше, нормально, дивіться. Ось раз, чікс. І ось так ще. Оп. Хлоп. Хлоп. Ось так. Коротше, еліта еліт. Буде у нас чисто відбірне насіння. Тому, звісно, ми будемо його продавати.
Давай погусимо.
Подивимося, який буде врожай. Ну, сподіваюсь, нормальний. Ось така візиточка є. Так, прошу магазин зв'язатись зі мною. Силочка в описі під відео на мій телеграм. Напишіть мені, за рекламу домовимось. Так, ну що, друзі. Приступаємо до підготовки ділянки. Тому не перемикайте, зараз далі в цьому відео все подивитесь, побачите. Нарізати буду своїм тракторцем, кентавром сто шістдесят б. І культиватор-окучник я використаю для того, щоб нарізати рядки. Так, друзі, ну що, давайте вскриємо одну пачечку. Зараз подивимося, яке насіння. Вийняв ці скоби. Подивимося, хоч що за насіння нам прислали. Ні, ну вроді непогано, я вам скажу, да? Таке вроді нормально. Еліта, йо-моє. Так, ну що тоді? Зустрінемося на полі вже. Зараз будемо... Пойду прогрівати дракончика. Наріжемо рядочки та й будемо висівати. Гарбуз. Сорту український багатоплідний. Ну що ж, друзі, погнали. І ось так виходить. Тут, може, не буде прям рядки видно, звісно, але Е, міжряддя метр п'ятдесят, як я казав, ну там десь метр сорок п'ять. Е, от, щоб метр двадцятої фрезою я потім міг міжряддя проходити, як я і казав. Ми тут уже половину посадили. От, пошли переобідали, коротше, і зараз продовжимо е, далі висаджувати, ну чи сіяти гарбузи. Ось такий фон виходить. Не знаю, що з того буде, але я думаю, міжрядку буду фрезою проходити, то в принципі має бути непогано. Де це останній? А, ось крайній рядочок. Зараз я в нього заходжу ще раз. Одним окучником. Це щоб рівно, виходить, рядки, то я по одному рядочку, виходить, хожу два рази. Ну воно так краще, бо де оцей ряж такий, оцей, бачите, оце з трави такі ці. То виходить, що воно за другим разом трошки краще вибирає. І вже тоді кидаємо насіння і нормально получається. Коротше, зараз трошки підсніму, покажу сам процес, як у нас це відбувається. Бо, в принципі, сівалки нема, та я ж кажу, що двадцять соток тут. В принципі, що тут сівалкою його сіє? Це таке, знаєте. Це якщо вже будемо на наступні роки, там, в подальшому, якщо буду займатися цим от, гарбузовим насінням там на продаж, то вже тоді щось будемо думати і на рахунок сівалки. А там воно, бачите, поле воно зелене. Це я в минулому році косив, а там, виходить, тут городик двадцять сотих, там ще ось тридцять сотих сюди йде, там ще у батьків є, е, там десь до пів гектара, коротше, там ще десь картопля посаджена, до речі. От. Думаю, відео ви вже бачили на каналі, в принципі, так що. От, не знаю, трошки відоси з запізненням виходять, бо не получаю, не встигаю монтувати, бо трохи часу, ну, роботи багато, немає часу. Але нічого. Я, в принципі, там в началі дату вказую, щоб ви бачили, коли це було. От, так що таке. Ну що, давайте, будемо працювати далі, так що бажаю приємного перегляду і погнали далі. Зараз дружина трошки подсніме. Опера... Оперейтор мій покаже вам трошки, як воно відбувається. Ну, в принципі, непогано, все одно краще, як ходить сапкою, там вручну рядки ці робити, чи ямочки ці копати. От, і чисто загортаємо, де насіння. Ну, це я вже потім підсніму. Зараз покажу, як рядки нарізаємо. І буду не побагато, по пару рядків, там, може, чотири рядка наріжу. От, е, пройдемо, посіємо, і щоб не висихав ґрунт, бо як довго він на сонці, то висихає. Лучше у вологу кидай, то воно краще, швидше, скажімо так, почне пароститися і швидше зійде. Так як нас вже передають тепло, то я думаю, що буде нормально. Ще дощі передають ось, вроді, на пару днів на ці вихідні. От, то я думаю, що буде нормально. Якраз тут, в принципі, і так дощі в нас ляли, вологи вистачає, а так що... Ну все, тоді давайте. Погнали.
Да, хай.
Я, я, я не поясню, як в полях обгорав, коли втрачав весну. Ти як дощ по стерні, я тримався за кермо та тремтіли сни. Забори мій шум, це не місто, тут кожен день як бум. П'ятий ранок без тебе тут, де tractor гуде, мов у тембрі неба. Чи віриш мені ти, чи вірю тобі я, чи разом піти в кураж, скажи. Тормоз чи на газ, зупиняється час, ми як поле й гроза, та не буквально. Ранені птахи, що потрібно тобі, полікую тебе, як зморене тіло, tractor плавно, та не буквально, та не буквально. Я не відпущу ці сліди від шин, то життя на межу. Моє минуле як ґрунт, скрізь орати й орати, поки не вийде суть. Сьомий келих на сміх, а спроба забути той твій крик. Та між борознами ми були справжні, без сцени й драми. Чи віриш мені ти, чи вірю тобі я, чи разом піти в кураж, скажи. Тормоз чи на газ, зупиняється час, ми як поле й гроза, та не буквально. Ранені птахи, що потрібно тобі, полікую тебе не словами, а тишею ранку. Та не буквально, та не буквально. Не буквально, не занадто. Мої руки не ніж, але правда, поле знає всі мої болі. І tractor везе мене волі. Тормоз чи на газ, я вже не питую, просто будь, мов весна серед січня ніжно, та не буквально.
Та не буквально. Та не буквально. Не буквально, не занадто. Мої руки не ніж, але правда. Поле знає всі мої болі, і tractor везе мене волі, волю. Тормоз чи на газ, я вже не питаю, просто будь, мов весна серед січня, ніжно, та не буквально.
Так, ну що, друзі, робота зроблена. Гарбузи посіяли. Дружина трошки помогла мені. Ну як трошки? Ось так вийшло. Да, бачите, в мене не було чим просто нормально виробити його. Було б якісь цей ще дисками, якби його ще раз порізати нормально, пройтися. О, то можна було б такий фон гарний зробити. А ще після дисків, то взагалі було б ще чудово пройтися е, культиватором суцільного обробітку. От, з пружинчатими лапами, коротше, ну, ви поняли. Якраз мені його дуже не вистачає. Я все-таки думаю, що продамо часник, та ось гарбузове насіння буде. Получається, я так в Сені питав, кажу, Сеня, ти там же ж, кажу, гарбузовий цей барон, типа, кажу, що там, що по чому, скільки можна з двадцяти соток приблизно получить в кілограмах насіння? Ну, він каже, плюс-мінус там сто - сто двадцять, смотря як цей. Е, ну, який год буде, яка, який, який догляд, скажімо так, і це все. Воно ж все впливає, знаєте, яка погода, клімат, ґрунт, все воно має, як то кажуть, вплив на врожай. І ще залежить від того, чи підкормлюють його чимось чи ні, там якісь добрива, чи давати, чи не давати, ну таке. То, коротше, в принципі, кілограм сто можна буде, каже, отримати. Ну, то я думаю, ми собі так само посадковий матеріал оставимо. Зробив міжряддя, як я вже казав, метр сорок п'ять, тому що фрезою буду метр двадцятий, потім міжрядку проходить. Ось, і якраз буде чотенько. Я собі в міжрядки заходжу і фрезую, і все, і буде класно. От. Так що таке, не знаю, такий фон, <laughs> коротше, в таке не садив, ще не сіяв, нічого не цей. І бачите, воно вже відростає, воно травичка видно, зеленіє вже там, там. От, не знаю, що з того вийде, будемо, <laughs> звісно, частіше фрезою, просто прийдеться міжряддя проходити. Я ще думав, звісно, гербіцид може якийсь внести. Може хто в курсі, може щось підсказати, коротше, не знаю. Бо я гарбузами перший раз займаюся, не знаю, які там гербіциди можна вносити. Бо я думав ось зараз внести чисто, бо тут в основному перей, такого немає, ну якби Ну, таке колюки до переги, більш такого нічого немає. Ну, таких іменно бур'янів, тому що тут цільник був, то, то я думаю, що якийсь треба гербіцид може внести, щоб вже, скажімо так, е, коли вже зійде гарбуз, ну і потім вже будемо просто міжрядку проходити. Якщо зілля буде знов чи трава ця пробиватися, ну то фрезою буду проходити і все. Тут місцями вже дивіться, вон трава взагалі вон росте. А, це, мабуть, де воно толком і не виоралося, бо де цей не подіскувалось, то таке лишилось. Коротше, вже воно росте. Ну таке, не знаю. Такий фон <laughs> получився. Така площа у нас. Там писали мені, що типа так мало, там двадцять соток, типа, що ти так мало, може треба було більше садити, там сіяти. От, а я кажу, та в мене що, в мене ж. Це я так для проби, коротше, бо якби, в принципі, в мене просто і немає більше, ну, готової землі виробленої. Ну, є, щоб можна там взяти в обробіток, ну там цільник, ну, трава, треба орати. Поки що нема чим. То братуха був на реабілітацію приїжджав, то кентавриком там сороковкою своїм щось робив там. То він мені подіскував, тоді виорав його і все. То, що повезло, що приїхав з сусіднього села е, ЮМЕС, і мені тут його це все діло задіскував. У нього така тяжка борона, коротше, дискова. Е, типа не АГДшка, але щось типа наподобі, там два і один метра, коротше. І цей, то він мені тут, якби в два сліда пройшов, то була б лялечка, коротше, було б чотенько. А так, звісно, трохи, трохи не дуже, звісно, бо місцями такі глиби були, воно так поперевертало, коротше, скиби ці, то таке собі, знаєте. Якби пройтися, я ж кажу, дисками ще, і пройтися потім цим, получається, культиватором суцільного обробітку, то тут красота була б. Можна було цю площу якраз вирівняти, воно б це все перебило, ці, як то, ну, цю травичку, ці корінці повитягувало б, і воно було б набагато краще. А так не знаю, ну, посіяли, <laughs> кажу, не знаю, подивимося, що з того буде, що з цих гарбузів тут виросте. Та по-любому щось має бути, я думаю. От, та й таке, таке відео вийшло, друзі. Така роботка сьогодні. Трішечки попрацювали. Вже в нас вечір, дев'ятнадцять нуль нуль. Зараз вже буду йти до хати. Це якраз вже tractor загнав, коротше, ця ж ділянка тут рядом, я показував. Та й це, і зараз вже, ну, прийшов де підсняти, як уже, який у нас результат получився. Ну що ж, бажаю всім миру.
Ну і всього найкращого. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. <laughs> Це повний трешняк був. Я думаю, ви самі все побачили. Ні, ну в цілому, в принципі, непогано вийшло, мені подобається. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях, як вам <laughs> така посадка в цільник. І напишіть, що буде з цього щось толку, чи не буде ніякого. От. І чи не пізно посіяв гарбузи, напишіть. Не знаю, я думаю, добре, що я й не спішив. Бо в багатьох людей то повимокало, то повимерзало, коротше, і багато хто ще пересівав. Ну, тому я думаю, в принципі, може і не пізно, може щось і виросте там до вересня. Так що, чи до кінця серпня, чи до вересня, там побачимо. От. А кому цікаво, що з цього вийде, то слідкуйте за, за моїм каналом. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Ось посилочка, доставка майбутнього. Там все як не може бути. Ось, зараз дружина мені трошки поможе. Вінницький, получили ось посилочку, зараз розпаковуємо.
А.
Що ж там нам Вінницький прислав? Тобі цікаво? Да, гостинці з Вінниці. Він, кстати, казав, що там якийсь подаруночок для мене поклав. Чи сюрприз, як він сказав там. Опа.